Її безпосередньо ми, бійці батальйону «Донбас», які вийшли з полону, з оточення після поранень. Хлопці, які вже не можуть і, може, вже і не зможуть воювати, навіть якщо буде необхідність. Тому що є контузії дуже важкі, є поранення дуже важкі, є реабілітаційні періоди і так далі. Але хлопці прагнуть справедливості, прагнуть, щоб ця країна рухалась вперед. На базі громадської організації «Справедливість» створюється реабілітаційний центр в Броварах. Зараз він закінчуємо ми вже ремонт своїми силами. Там ми будемо надавати допомогу ту, яку повинні надавати державні структури, але й не державні, ми це прекрасно розуміємо. Хто краще за нас, за тих, хто вийшов з цієї війни, знає, що треба нам же, нашим друзям, нашим побратимам і так далі. Після того, як ми відвоювали, як ми були поранені, як багато з нас контужені і так далі, навіть по інвалідності наші бійці, штурмовики, отримують 1100 гривень, тому що ми резервісти. Тому що у нас резервісти не мають того ж статусу, що і військовослужбовці. Уявіть собі, батальйон, який штурмував, який звільняв міста, який ніс втрати величезні і так далі, не можуть отримати статусу такого ж, як і просто бійці, які теж воювали, але мали статус військовослужбовців. У нас там виступають кілька, там, не знаю, біля десятка або тих, хто себе вважали бойцями батальйону «Донбас» і потім образили, що їх навіть не взяли туди, на передову. Або ті, хто потім в ході боїв і так далі там проявили себе таким чином, що їх довелось вигнати з батальйону «Донбас», або там перевести на нижчі посади і так далі. Тепер кимось вони проплачені, не знаю ким, і вони починають тепер якусь незрозумілу брехливу війну проти сотень і сотень нормальних хлопців, нормальних бійців.